Як зрозуміти, що в мене, типу, з самоцінністю все ок, це звіритися з тим, чи роблю я для себе те, що мені потрібно, чи чую я себе, свої потреби, да? І наскільки я про себе піклуюся.
Так.
Так?
Сюди ж ми додаємо момент того, чи вмію я говорити «ні» іншим людям і не відчувати при цьому провину.
Угу.
Чи вмію я відмовляти людям тоді, коли я не маю ресурсу допомогти, надати цю допомогу, або я просто не хочу.
Угу.
Уявляєш собі, ми можемо просто сказати «я не хочу допомагати», і це окей.
Угу.
Але в нас якось не прийнято. Та ми завжди маємо не відмовляти, тому що відмовити – це якось некультурно, ти не вихована, з тобою щось не так.
Погано, да, погано, да. Угу.
І за допомогою ось таких простих дій та ми переміщуємо, зміщуємо ось ці акценти на інших людей, починаємо забувати про власні потреби.
Угу.
Ми витрачаємо свій час, свої ресурси, свої емоції, свою енергію на інших людей. А ми? А що про нас?
Угу.
Тому ось, на мій погляд, це такі дві базові основи, з яких ми маємо починати для того, щоб рухатися далі.